Вітаю вас, друзі! Ха-ха. А що вітаю? Саме не так я починаю своє відео. Якщо ви пам'ятаєте, салют, народ! Саме з цієї мелодії, яку ви щойно прослухали, я колись починав свої відео, свої розповіді, свої віщання щодо фазенди, щодо свого життя, щодо того, як я намагаюся жити, намагаюся щось робити, <laughs> чимось цікавлюсь і перебираюся з міста майже в село. Ну, це не село, це дачна ділянка, але дуже схоже. За мною хоздвор, тож тварини в мене є, кішка є, хата є. Чим не село. Хочу сьогодні вам розповісти дещо, такий, скажімо, екстрений дещо випуск. Я хочу відійти від штукатурки, від утеплення свого будинку, бо вам трошки це набридає, я розумію, але, знаєте, проект є проект, і я хочу дещо з вами поділитися якимись своїми результатами. А результати не зовсім якісь, результати досить, я враховую, що вони для мене серйозні. Проте я знаю, що виглядаю як, якби, ну, як юзер, <laughs> як користувач, але результат в мене вже є. Я довго цього чекав, я довго е, сильно за це переживав, дуже довго якби мріяв про це. І ось настав той день, а саме в листопаді місяці я отримав тисячу підписників. Якщо бути більш точним, то тисячу один підписник. Ну, я думаю, це поки що, бо все ж таки десь тут і десь отут коло серця надія таки є. Я вам обіцяв е- провести стрім. Як тільки в мене буде тисяча підписників, я проведу стрім. Проте я хочу забрати свої слова назад, е- з яких причин я вам зараз поясню. Не, я теж є підписником. Я підписаний до декількох блогерів. І ви знаєте, не всі блогери проводять стрім. Одиниці проводять. Стрім проводять тоді, коли в них є дуже велика аудиторія, коли аудиторія є за декілька десятків тисяч підписників. Назначається конкретна дата, конкретно виходить в ефір блогер і відповідає на питання, скажімо так, питання любого характеру, про життя, про роботу, про що угодно. Але перед цим стрімер пояснює, що він збирає там, допустимо, якісь фінанси на якусь річ, на якісь, якісь потреби свої. І люди донатять йому. Чому в мене, чому я забираю свої слова назад і чому я дещо, м- дещо роблю такий, скажімо, тормоз? Тому що тисячу підписників – це не так вже й багато, по-перше. По-друге, е, по-друге, на стрімера працює ціла команда. Це оператор, це е, редактор, це різні модератори. Досить важка і така кропітка робота. Крім того всього, потрібна е, техніка, потрібний комп'ютер, потрібний е, нормальне людське світло, мікрофон і ну, багато-багато-багато всякої технічної, е, технічного оздоблювання для того, щоб зробити толковий людський стрім. А враховуючи, що в мене цього всього немає, і зйомки я веду в основному з телефону, більше нема з чого, то я просто боюсь впасти в калюжу, сісти в калюжу, скажімо, впасти лицем в грязь і, і виглядіти якось не дуже, як би це правильно сказати, не дуже гарно, <laughs> скажімо так. Тому стріми я поки що проводити не буду. Поки я не буду впевнений в тому, що м- моя розповідь, мої труди дійсно комусь дуже цікаві. Проте я скажу вже як блогер, скажімо, враховуючи, що тисячу підписників мене можна назвати блогером. Е, є в мене, я впевнений, що в мене є декілька десятків моїх, скажімо, фанів, які е, ну, слідкують за мною і постійно або щось коментують, або щось лайкають. І про це я побалакаю трошки пізніше. Коли я став викладати свої ролики на YouTube, я про це не дуже задумувався, але з часом, з часом, з часом, набираючи якісь оберти, набираючи свою аудиторію, певну, я задумався, чому би корисне е, якось не об'єднати з цікавим і не, і не об'єднати з... Тобто, <laughs> якщо YouTube пропонує монетизацію, якщо YouTube пропонує е, певні якісь, е, скажімо, дохід, чому б ні? Проте у YouTube досить е, серйозна Досить серйозні правила. Правила спільноти там досить е, такі, скажімо, спартанські. І вони трошки. Я їх розумію, я їх розумію, бо кожен буде себе такий, як я, називати блогером і лізти на YouTube. Це і всім платити, ну, що з цього буде. Е, розумієте? Була перша умова тисячу підписників. Тисячу підписників, окей, молодець, зібрав. Далі ми будемо розглядати твою пропозицію, але треба ще зібрати три тисячі годин переглядів. Мені не вистачає триста годин переглядів, тому що багато хто з вас дивиться мої ролики, не дивляючись до кінця, просто починає, потім бере і виключає. А це все враховується. Потім е, десять тисяч шортсів. Ну, десять тисяч шортсів я точно не осилю, тому що ну, шортс це, те, це такі коротенькі відео, в основному, скажімо так, такого развлекательного характеру, по, по хвилині. Більше хвилини вони не, ну, не запускаються або блокуються. Хвилина і все. Тож, е, десять тисяч шортсів, ну це круто. Я навіть близько в мене нема стільки. Я запускаю іноді такі цікавинки, якщо попадається щось, але е, тобто, будемо бачити, як воно далі буде. Дуже багато всяких умов, дуже багато всяких е, обмежень, дуже багато всякого, всяких цікавих правил, від яких не можна відступати. Це і по музиці, це по відео, це по, по, по зйомках, по контенту, по, ну, багато-багато-багато чого. Знімаю я досить багато. Знімаю я годинами. В мене буває відео виходить в загальному десь там дві-три години, і мені це все треба вжати, в'єднати в якусь там, скажімо, двадцять, максимум тридцять хвилин. Ви ж більше не хочете. Та воно і, я розумію чудово, що дивитися годину на мою морду, яка балакає, розказує, показує, не так вже і весело. М-м, от такі от справи по Ютубу, тому поки що в мене нема ніякої монетизації, і дуже багато знайомих мене зустрічають, кажуть, а, ми тебе бачили, ну що, бабло заробляєш? Та ніякого бабла, народ. Це просто якийсь, знаєте, от такий фанатізм, ентузіазм, і мені це подобається, скажімо так. Мені це подобається. Де, де, десь мене навіть вже впізнають в магазинах, отут в, наші, в наших кругах, де я мешкаю. Приємно, прикольно, класно. Ну, таке.
Перш за все, я все ж таки лікар, а далі вже газда фазенди, так би мовити. Так що все, все рівно буду, проте думки були зупинитися, думки були хватить, тому що ви не уявляєте, скільки це коштує, скільки йде часу, скільки йде дві, три, чотири години редагування відео, підключити правильну музику, всунути правильне відео, щоб воно було якось послідовно. Спробуйте, просто спробуйте, зніміть і любу розповідь, і ви побачите, як ви будете бекати, мекати, і як воно все піде. Я до сих пір сам бекаю і мекаю. Ви це бачите. Е, цей телефон вічно падає, десь то вітер, а зараз дощик накрапає, думаю, чи прекратити зйомку, чи продовжувати. От мікрофон вже четвертий, п'ятий, п'ятий мікрофон я купив. Недавно знову в мене впав телефон після зйомок. Руки були в бетоні, я штукатурив, щось робив, в мене звалився телефон, не втримав його руками, бо треба акуратно його брати. Знову поламався ретранслятор, і все, я залишився без, без мікрофона. Але зібрав останні копійки, які в мене були, бо вже зовсім край, і заказав новий мікрофон. Бо, ну, це треба. Мені це подобається, то таке діло, знаєте. Скажу вам так, грошей ніколи не, не було достатньо, їх завжди буде на щось не хватати. Дехто мені з знайомих каже, а що ти причепився до того Ютуба? Ютуб, фу, це вже старьо, це вже моветон, скажімо так. Зараз рулить Інстаграм, зараз рулить Тікток. Е, ви знаєте, скажу вам таку річ, що колись, коли в мене руки були зовсім отак от росли вообще майже, то е, саме Ютуб мені показав роботу з артбетоном, саме Ютуб мені показав е, оцих моїх монахів, які, які ви не раз бачили. Саме оцей штучний камінь мені показав, як робити Ютуб. TikTok – це більш така розвлікуха, це більш от, лягти, розслабитись, подивитись, поржати. Да, це TikTok. Навіть рецептура, скажімо, по Ютубу набагато точніше, смачніше і цікавіше, ніж по Тіктоку. От в Ютубі от то, що треба. А TikTok, ну таке, да, добавив то туди, то стільки, що, чого, скільки, як, нічого. Якось дуже швидко, дуже це все в основному на приколі. А в мене більш, е, скажімо так, хотілося б зробити контент мій на підставі того, щоб людина могла подивитися і щось навчитися, щось, щось, якийсь ізюм витягнути і собі в голову вкласти, і десь його розвинути.
От все це, це все, це все так от добавлялося, дороблялося. Я вам більше скажу, я ніколи в житті не тримав, ні, ну, пару раз тримав, там шпатель, скажімо, е- кельму. І тільки, тільки передивляючись YouTube, я зрозумів, як правильно клеїти той пінопласт, як правильно утепляти, як правильно е, десь щось, та же штукатурка, той клей, все, всі ці нюанси, це все знаходиться в Ютубі. Інстаграм теж така штука, вона коротеньке відео, развлекуха, розслабуха, туди-сюди. YouTube для мене це більш серйозний, скажімо, е, такий, така серйозна платформа, на якій можна дійсно чомусь навчитися, щось побачити цікаве. І кого я більше всього дивлюсь, своїх підписників, вони саме на Ютубі. Тож, як я і казав, е, маючи декілька десятків цих своїх фанів, своїх підписників, які постійно мені дивляться, я вам дуже щиро вдяч, дякую. Я дякую всім, хто підписався на мене. Е, Дуже дякую Віріщагіну, дуже дякую е, Якову Бабію, дуже дякую Алла Алла, дуже дякую. Вас дуже багато, їх всіх перечисляти я не буду, бо це <laughs> ще лишній час. Я вас всіх пам'ятаю, всім дуже дякую. Є взагалі знайомі люди, є взагалі чужі люди, яких я навіть і не знаю, які мене дивляться і все ж таки мене е, розуміють, скажімо так, і є моїми глядачами. Тож сьогодні е, в цьому випуску я хочу поділитись з вами своїми думками. Так як я вже казав, що правила спільноти Ютуба дуже суворі, ціни навколо ого-го. І знаєте, чи то ще буде щось, мені так здається. Ситуація така собі, мені не дуже до вподоби, а планів багато, бажань багато і хочеться, м- ідей дуже багато, хочеться зняти це, показати вам і викласти на ваш розсуд, тому що дуже багато чого мені вдалося, і я, наприклад, цим задоволенням, цими ж грядками, цими ж, цим же хоздвором, я взагалі балдею від нього. Е, ну, всього потрохи. Е, ще одна така маленька ремарочка. Я м, дуже багато назбирав переглядів і підписників завдяки автомобілям <laughs> своєму коню Hyundai Tucson, Daihatsu Terios, авторинку нашому. Ну, народ, вибачте мене, я не можу переходити з Фазенди Про в якийсь там Автопро. Я тупий по машинах, я не розбираюсь в них, я не знаю, які там є мотори, які там є варіації. Тому так, на питання, на якісь прохання я з задоволенням прислухаюсь і вам відповім. Але переходити на автоблогерство я ще не готовий. Я в тому дуже сильно плаваю. Є які, Є деякі нюанси, які мені е, відомі, скажімо, а є те, що дивлюсь на машину, ну гарна, ну класна. А коли підходжу до своїх е, автослісарів, вони кажуть, навіть не думай, це просто дрантя, це не машина, взагалі жах. Ну, от такі, знаєте, нюанси, тому вибачте, будь ласка, тут я вам не помічник. Я вам кажу, що планів у мене багато, ідей багато, я хочу знімати, хочу спілкуватись з вами, хочу радитись з вами, розповідати та, можливо, ділитись чимось, ділитись чимось корисним. <laughs> Замахав уже цей півень. Ділитись чимось корисним. Е, і якщо я своїми відео хоч, хоч комусь, хоч трошки, хоч чимось допоміг, я щасливий. І я враховую, я враховую, що я свою місію виконав. Я зробив щось добре. І це великий плюс. Тож я довго думав і е, дещо придумав. Я придумав, як мені хоч трошки викрутитись з даної ситуації, і вирішив вам продекларувати свій маніфест. Сьогоднішнє відео так і називається «Маніфест». Тож, народ, хто не знає, що таке маніфест, я вам скажу. Маніфест – це публічна декларація. Декларація принципів, цілей та е, намагання. Що я хочу, що я планую, що буде. От це, скажімо так, мій буде, скажімо, закон. Тому маніфест. Перше, я продовжую працювати, я продовжую знімати для вас, я продовжую показувати вам своє життя на ваш розсуд, ваш, е, на ваші коменти, на ваші поради, на ваші м- погляди. Перше. Друге, відеоролики будуть виходити тільки один раз на тиждень. М- постараюся їх дещо покращити, дещо модернізувати, можливо, зробити більш якісними. Е, ну, зараз трошки похмуро, тому вибачайте, <laughs> знову ж кажу, бачите, лампи у мене такої блогерської немає, треба буде придбати. Але це чуть-чуть пізніше, коли хоч трошки покращу своє фінансове життя. Е, Ролики будуть виходити раз на тиждень. В основному це буде субота, неділя. І дуже рідко при форс-мажорних якихось обставинах це буде понеділок. Можливо. А можливо, буду старатися суботу і неділю. Третє. Формат роликів. Формат роликів я залишаю на ваш розсуд. І я вас дуже прошу відгукнутися і сказати, які ролики вам більше подобались. Пам'ятаєте, я експериментував і робив ролики, коли я отак розповідаю вам, гарно, чистенько одітий, і потім показував якісь робочі моменти, якісь, е, скажімо так, кадри свого життя. Або це йшло напряму. Тобто другий варіант — це от починається ролик з того, що я весь в брудній одежі, бо тому, тому що я працюю з бетоном, тому що я працюю з штукатуркою, там, з пінопластом, я виходжу і починається ролик. Тобто є два варіанти. Е, я не знаю, як їх правильно назвати. Ну, перший варіант ви зрозуміли мене. Було в мене таке, передивіться, будь ласка, особливо по хоздвору, коли тоді назбиралось дуже багато відеоматеріалу, і треба було якось вертатися в ті часи трошечки назад і розповідати вам, що, як, за чим йшло. Мені, наприклад, більше було до вподоби той перший варіант, коли я ем, акуратний, чистенький, не появлявся, як замурзюкана якась м, поросятина в кадрі <laughs> і, і е, починав своє відео. Але, ну, таке діло. Вас прошу, я дуже сердечно прошу, відгукніться і скажіть, як вам було краще? Було краще так чи було краще так? Ви пам'ятаєте мої ті відео, пам'ятаєте ці. Тобто є в основному два варіанти. Четверте, я буду продовжувати а-ля стріми. І оці а-ля стріми я заміню саме отими цікавими е, живими стрімами. Так вони і будуть називатись, а-ля стріми. Будуть вони йти по порядку. Я вже провів три а-ля стріма. Має виходити четвертий а-ля стрім. Про-, виходити він буде раз в сезон. Тобто пройшов сезон, відчитався перед вами, відповів на ваші питання е, в відкритому тексті, скажімо, дещо уточнили, дещо ми з вами будемо виясняти, і я вам буду розповідати е, свої, скажімо так, підсумки за сезон. Що я зміг, що я не зміг, що ще планую, що ще треба. Ну, багато-багато всяких нюансів. Під час стріму я вимушений буду писати номер своєї картки, на яку ви можете донатити, якщо бажаєте. Донати будуть йти на підтримку каналу, донати будуть йти на м, якісь потреби, м, які які появляються час від часу, хоч не хочеш, а техніка ламається, все <laughs> пропадає, і особливо, особливо є бажання щось поновити, щось взяти більш, більш краще, більш таке, скажімо, модернізоване. Так що від ваших е, донатів і від ваших, від вашої допомоги буде залежати і розподіл цих коштів. М, Є в мене деякі думки, я дуже хочу е, допомогти З С У, я дуже хочу допомогти своїй лікарні, своєму відділенню, хочу щось зробити корисне. І якщо буде достатньо донатів, якщо буде достатня фінансова ваша підтримка, я з задоволенням буду теж з ваших коштів донатити на і жертвувати на е, ремонт відділення, на, на якісь потреби, скажімо, свого е, відділення, в якому я провів вже двадцять п'ять років, іде вже двадцять шостий. Скоро на пенсію. <laughs> Да, медицина, на жаль, як для мене, я в шоці від цих реформ, від цього всього. Дещо занепадає, дещо у багатьох лікарів опускаються руки, я бачу, но маємо то, що маємо. Тож саме від вас буде залежати, на що я зможу витрачати певні кошти. Номер картки буде йти е, весь час всього аля стріму. І раз в сезон, я думаю, ви зможете задонатити мені і допомогти в моєму житті. Так що я обов'язково, е, думаю, буду відчитуватися перед вами за ваші внески, за ваші донати, за вашу е, активну допомогу, я надіюсь. Ну і п'яте, я обіцяю різноманітнювати свої сюжети. Пам'ятаєте, були десь мене питають, де твої ділися анекдоти. Так от, немає новинок, немає нічого свіжого, а розповідати вам якусь бороду, ну, якось не дуже весело, не дуже смішно. Тому кулінарію буду продовжувати. Ну і по вашим, по ваших бажаннях, по ваших проханнях я буду, може, періодично таки відвідувати авторинок і дивитись, що є нового, які є тенденції в нашому західному регіону по автомобілях. От мене недавно мене просили розповісти дещо по Туксону. Обіцяю, буде відео. Ну і шостий пункт свого маніфесту. Я планую е, дещо можливо робити, можливо, дещо займатися якимось або хендмейдом, або шукати якийсь е, додатковий собі заробіток. І я планую випускати рекламу в Ютубі. Вона, на жаль, платна, але, думаю, нічого.
Треба щось рекламувати, треба щось робити. Я ніяк не можу забути свої намагання і не знаю, чому в мене колись не пішов кукакис. Пам'ятаєте, оте добриво, дуже класна штука, вона щось застопорилась. Можливо, треба не лінуватися, заплатити, розкошелитись, скажімо так, і випустити рекламу в Ютубі. Е, можливо, буде ще якась продукція, можливо, буде щось зроблене власноруч. Я бачу, що не зайшли мої аукціони. Це була експериментальна фішка. Я дуже дякую одному своєму учаснику, <laughs> це Якову Бабію. Дякую тобі, друже, ти мені значно допоміг. Нічого, нічого, якось щось воно буде. Я буду все ж таки рекламувати свою продукцію і на своєму каналі, і в Ютубі взагалі. Оцих шість пунктів свого маніфесту я вам розказав. Тож, ви зрозуміли, як це буде, що це буде. І отакі мої цілі. Цілі йти далі, цілі робити, творити далі. Завдання, крім творіння, пробувати щось ще заробити, для того, щоб е, стати дійсно справжнім натуральним блогером. Тому що скоро пенсія <laughs> і треба щось робити. <laughs> Ну, це таке. Я вірю в успіх. Знаєте, я вірю в успіх, я хочу, мені подобається це робити, мені подобається з вами спілкуватись, мені подобається де з ким зустрічатись і обговорювати деякі теми. Я вас всіх дуже люблю. Я вам всім ще раз дуже дякую за те, що ви до мене підписались. Якось так. А поки що миру, добра, щастя, бабла. Працюйте та отримуйте не тільки задоволення, а ще й якісь, скажімо, матеріальні задоволення, матеріальний якийсь успіх і вдячність від людей, які любуються вашою роботою. Пока. І я думаю, ми ще обов'язково побачимось.